Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі тебе.
Слава Ісусу Христу! Ми проводимо вже другий день Декади місійності, коли ми будемо роздумувати про те, що Ісус говорить про хрещення Духа і вогню. Те хрещення Духа і вогню Він прийшов сам, і кожен з нас, кожного з нас Дух Святий також хрестить Духом і вогнем. І тому тому хрещенню треба єднатися, наше хрещення вогню єднатися з хрещенням вогню самого Ісуса Христа. Євангеліє від Матея, глава 3, від 5 до 12 стишка. Будьмо уважні. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього у ріці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв йде на хрещення до нього, він до них мовив: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі сказати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев, кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, каже Іван Хреститель, а той, хто йде за мною, від мене потужніший. Я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Отже, хрещення Духа і вогню. Перше хрещення – це ми, коли на нас зливають воду і промовляють слова, охрещується слуга Божий Іван в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. То хрещення з води. Але це не одиноке хрещення, є також хрещення Духа і вогню. Що це є те хрещення Духа і вогню?
Це і наші недуги, наші болі, наші переслідування, наші поразки, плітки проти нас, несправедливості, які ми зазнали. Різне, те все, що болить нас, те все, що є випробовування нас, і навіть сама смерть. І тому нам треба єднати наше хрещення Духа і вогню з хрещенням Духа і вогню Ісуса Христа. Коли маємо якісь проби, випробування, не нарікати. Маємо якесь терпіння, недугу важку, єднатися з Христом. І тоді ця недуга, це хрещення буде мати такий вимір очищення нашого, буде наше чистилище. Якщо ми те хрещення приймаємо Духа і вогню, ми навіть на суд не приходимо, але від смерти переходимо до життя. Отже, прочитайте собі цей текст, зробіть мовчанку, що цей текст говорить для вас. Помоліться, просіть сили, щоб прийняти те хрещення Духа і вогню, щоб ми могли бути чисті і щоб піти саме чистими на зустріч Ісуса Христа. Це є перший текст. Є ще другий текст, який ви можете також взяти собі на цей день. Це є Діяння апостолів, перша глава, від першого стишка до п'ятого. Короткий текст, але говорить про те саме. Першу книгу я написав о Теофиле про все, що Ісус робив та що навчав від початку, аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом наказ апостолам, які собі вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись 40 день їм і розповідаючи про Боже Царство. Тоді саме, як споживав хліб сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не кидати, але чекати обітниці Отця, що її ви від мене чули. Бо Іван хрестив водою. Ви ж будете хрещені по кількох днях Святим Духом. Духом і вогнем.
Оцей другий текст, той самий метод прочитати, замовчати, подумати, помолитись і поділитись тим словом, що ми відчули з іншими, чи в родині, чи в спільноті. І також не забути, що кожного дня ми запрошені також поділитись бодай раз на ті 10 днів з нашим датком на місії. І ми за те будемо вам вдячні.
Боязнь гріха у нас вкоріни, добре чинить нам допоможи.